Доброго дня, любі друзі, на зв'язку AutoPOINT. І сьогодні до нас на майданчик заїжджає такий класний автомобіль Volvo S60, седан, 2012 рік, 2.5 газ-бензин, автомат, 175 тисяч кілометрів пробігу. Отже, цікавий автомобіль, є що про нього розповісти. Стильний, красивий, класний, в класному чорному кольорі та з класним салоном. Автомобіля гарна комплектація, бачимо омивачі фар. У нас також на автомобілі є противотуманні фари. Отже, перейдемо до огляду. Маємо такі легкосплавні диски від Volvo 17 діаметру та гуму Pirelli 215 50 R17. Отже, класно виглядають з цим кузовом. Маємо безключовий доступ на всі двері. Це ми бачимо. Переходимо до салону. Звичайно, що електросклопідіймання, причому що автоматичне, на всі двері електрорегулювання дзеркал, все у нас є. У нас електрорегулювання спинок, електрорегулювання сидінь разом з пам'яттю на 3 людини. Отже, маємо блок керування світлом, у нас є автоматичне світло, у нас також є противотуманні фари, у нас електроручник. Далі бачимо зеркало заднього виду з затемненням, маємо також датчик дощу на даному автомобілі, у нас також є люк. Отже, маємо автоматичну коробку передач з ручним перемиканням, можете перевести в ручний режим дану коробку. Отже, таке мультикермо з кнопками керування мультимедіа і кнопками керування бортовим комп'ютером. Отже, це у нас 2.5, п'ятициліндровий мотор, дуже надійні двигуни Volvo робить, славиться своєю надійністю. Класна машина, причому доволі таки класному кольорі. Як ви бачите, це щось таке між рижим і між коричневим, між, може, навіть апельсиновим. Прикольно виглядає, мені подобається. Отже, давайте перейдемо до задньої частини. Тут ми маємо також дуже класні сидіння, так вони виглядають. Як ви бачите, це такі, може, навіть напівковши, можна сказати, вони такі поглиблені. Отже, буде дуже зручно сидіти. Система SFX, звичайно, як на всіх нових автомобілях. Також ми маємо такий підлокітничок з підстаканниками. Все у нас тут є. Класно, просторо, світло в машині і прикольний гарний колір в неї. Отже, давайте перейдемо до багажнику. Це у нас багажне відділення. Отже, так як у нас машина на газу, тут у нас стоїть балон. Місця не супер багато, але місце у нас тут є. Отже, так у нас виглядає багажне відділення даного автомобіля. Давайте перейдемо далі. Такий загальний вигляд. Виглядає класно, класний, красивий седан від Volvo. Отже, ціна на нього 10 500 доларів. Заїжджайте до нас. Отже, цей автомобіль ми зможемо вам показати. Якщо вас зацікавив, дзвоніть, пишіть. Або ми вас чекаємо у нас на Софіївській 19 в Білогородці. Всім гарного дня!